Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Одяглася, збираюся до мами в гості сходить, провідать. Хто має бажання з мамою моєю привітатися, підемо разом. Похмуро. Зовсім не такий день, як вчора, позавчора був. Сонечко. Чоловік каже, весна. Плюс 3 градуса вчора у нас було. Гарно, і в хаті не хочеться сидіти. Вчора так гарно походила по дорозі, за село погуляла, подихала свіжим повітрям. Сьогодні вже похмуро, і читала я, передають після обід, там годин на 14, дощ. Побачимо, буде дощ чи не буде. Ех, мені вже, ви знаєте, перед вами аж ніяково. Відколи ви просите, щоб показали, як ми чистимо сковорідки? Ніяк не можу, ви зрозумієте, ніяк не можу налаштувати <laughs> чоловіка на цю процедуру. Сьогодні вже кажу йому зранку, оце так, як хочеш, налаштовуйся, а сковорідки сьогодні будемо чистити. І люди ж хочуть подивитися цю процедуру. І мені ж приємніше готувати, жарити в чистих сковорідках. Каже, почищу. Обов'язково. Тут тобі зателефонував кум. Каже, поїхали на рибу. Кончились сковорідки <laughs> мої. На рибу треба їхати. Побачимо, що він там наловить. Бо бувають такі дні, що і котові немає. Забіг, каже, я на рибу, а завтра точно почистимо. Ну, побачу. Вірніш, побачимо. <laughs> Будемо ми сьогодні з карасьоми знову. Зайшла до мами в сарай середній і вузол знайшла. Це отколи він вже лежить, цей вузол у мами. Ось дивіться, з якими речами. Я й не бачила. Треба ці речі у мами забрати та поперестірувати. Це ж бабусині рушники. А це, не знаю, як воно називається, треба маму спитати. Біля ікон висіло. Висіла така вишивка є. О, угольник, згадала. Угольник називається. Люди оце шили і цей угольник вишивали. І був цей угольник біля образів ось так. Треба щось йому зробити. Оце ми з мамою 3 тижні це точно, да, ма, хворіли. М'яшкурили нас. Отак поїхала мама полікуватися в лікарню, да? А приїхала, їхала з одним, а приїхала з другим. <laughs> Вже вдома вичухувалися. Ну, і я разом з мамою. І, мабуть, майже місяць, да, ти на двірі не виходила. Воно ж спочатку хворіла мама, здоров'я не було, а тоді ж така погода. Сніги такі. То сніг, то відлига та замерзне, ожеледиця, не можна ж було і на поріг стать. А це 2 дні у нас така гарна погода була, сонечко. То мама вже ж від душі погуляла.
З подругами.
З подругами побачилися та погуляли, бо та телефонують кожен день одна до одної. Да? Добре, що є телефони оце. То хоч зателефонують та побалакають. Ну, каже мама, ну які в нас зразу балачки? <laughs> Про що ви балакаєте дома?
Тільки за хворі.
Тільки за хвороби. Ну, що ж ти зробиш? Тільки за хвороби та. Ой, Господи Боже мой, та клопочемося, да, ми, ма, всі. Хочеться швидше, щоб мир настав.
Щоб війна скоріше кончилася.
Бо, каже, мама, телефонувала подруга, моя мама із 43-го року, телефонувала одна подруга та каже: «Ніна, та невже оце ми у війну народилися, та у війну нам доведеться і померти?» Ні, ма, чекайте миру.
Обязательно.
Да, чекайте миру.
Обязательно.
Так що в середньому ж сараї, ма, я заходила та вузлик знайшла я із вишивкою, коли це ти туди його винесла? Уже він, мабуть, там давненько і бачу, і лежить, да? Якось я й не бачила. Вишивка.
То угольник, по-моєму.
Оце ж я до...
Угольник, що
<clears throat> Я колись, ти знаєш, за нього й думала, знаю ж, як бабуся ще була, то висів же ж угольник біля образів.
Да.
А тоді думаю, де він дівся? А мама його вузлик та й в середній сарай. <laughs> І бачу ж, там же ж і рушнички, і ці дорожки такі.
Старенькі.
Ну нічого, ма, старенькі, але ж пам'ять, ма. Пам'ять. Я оце ж згадую, пам'ятаю, не знаю, це ще я була дівочкою. Ще був у бабусі, як називають отой, із такий плюшевий, чи який він? Ні.
Корсет.
Корсет, да, був у бабусі.
Корсет був.
І немає. А жаль. Чи де він дівся?
Баба Дуня віддала, ходили ж Теж ж воспоминання, і ходили женщини і собирали, в кого що було, це ж.
У музей, да, якийсь? Чи ні?
Ну, і в музей, і на сцені ж,
Угу. Ну, та як туди бабуся віддала, то це й добре. Десь воно ж, може, і збережене.
да,
Аби
сорочку вишиту. О, і так хотіла би сказати, ще і спідниця була рипсова.
корсет. Рипсова. Це матеріал такий чи що?
Рипсова, такий матеріал якийсь, я це як зараз бачу її.
Угу.
Такий бордовий цвіт і аж вилискує. Аж вилискує. Це бабушка подавала ж.
І намисто бабусі було ж, да? І не одне.
Да.
Таке старовинне.
Да.
Ну, одне намисто, мабуть, на бабусі так і залишилось, да? Ну, все життя бабуся, яке воно коралове, чи яке воно, як воно називалось, такі великі червоні горошини такі на бабусі були. І бабуся все життя його і помірала в цьому намисті, да, по-моєму, чи ні, ма? Ну, я скільки пам'ятаю, бабуся в намисті була. А тоді таке довге воно, не один, як називають оце, зразок чи як?
Ну, разками воно.
Разки, да, от не один раз, такі як трубочки.
Да.
Трубочками. Я колись оце, ти знаєш, ма, в газеті читала, як воно ці намиста ці всі називалися, понімаєш?
І я не знаю, у бабушкиному шкафчику воно лежало, і ми не обратили внимання.
Угу.
О. А тоді ж уже як похоронили, пройшло время, я кинулася, теж намисто лежить.
Угу.
О.
Щоб бабусі його треба було.
Да. Та як умерла Роя,
Це бабусина племінниця, да.
племінниця, це рідна племінниця, і я взяла це намисто і в гроб положила Рої.
Угу.
Кажу, щоб передала.
Ну, да.
То таке.
Бабуся його носила все життя, хай буде й так. Деяка пам'ять залишилася у вигляді цих вишивки бабусиної, а так.
І два рушники баба Дуня віддала. Отут півстіни він занімав.
Такі дуже довгі і полотняні, да? Чи з чого вони?
Ну, ну, таке щось воно, да.
А в який музей, ма? Скажи, будь ласка.
У Київ
Київ там, де. Під Києвом, по-моєму, там, да, музей якийсь тоді.
ходили, бабушка була на базарі в Богодуховці, і ходили ж оце жінки, кореспонденти, і оце ж собирали Оці ж вишивки різні ж.
Старовинні.
Старовинні. О. А баба Дуня каже: «І в мене є два рушника». Такі до нас колядники були, як зайдуть, то було любуються тими рушниками. О. Ну, вони кажуть: «Ми спішимо, ми приїдемо». Прийшло якесь время, о, вони приїхали сюди до нас на Савківку, о, і баба Дуня їм віддала. І вони казали, що приїжджайте ж. О, воно ж там у Києві є, ну, як тобі сказати, як воно зветься, що оце ж українські хати, там і млини.
Ну, да, да, да,
оце ж іменно туди.
Ну, мої підписники, можливо, підкажуть, як називається цей хутір, зробили це чи як. Я, ви знаєте, теж зразу не можу сказати. І ніколи там і не була.
Да. Приглашали маму. Мама каже: «Та я вже, чи я туди в Київ поїду?» А вони кажуть: «То може дочка». О. Підписані ж вони обидва рушники. І ці, Лариса, два рушники моєї бабушки.
О, ще твоєї бабуся, моєї прабабусі. Ну, <clears throat> ти, по-моєму, розповідала, що хтось там був і бачили ці рушники в цьому музеї.
Богомаза Марія.
Підписано це прізвище Моєї бабусі, Богомаз дівоче прізвище.
Вроді Богомаз Марія.
Да. Богомаз Марія. Марія — це мама моєї бабусі, так же ж?
Да.
Марія, бо бабусю Євдокія звали. Богомаз Марія. Так що такі спогади в нас сьогодні разом з вами. <laughs> Ви вже давно маму бачили, слухали. Ну, а сьогодні разом зі мною таку розповідь від мами і почули. Добре, будемо завершувати своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.